Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка, на сьогоднішньому нашому занятті. Діти, ось і настала довгоочікувана весна. Весна нам принесла тепло, розтанув сніг, потекли струмочки, з'явилися перші весняні квіти. А також до нас з далекого вирію повертаються перелітні птахи. Вони летять, долаючи величезні відстані, і повертаються до нас з далекої Африки чи, можливо, з Туреччини. Давайте пригадаємо цих перелітних птахів. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, соловей, дрізд, а також дикі качки, гуси, лебеді та журавлі. Діти, ось погляньте, яка гарна пташка завітала до нас з вами сьогодні у гості. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі. Так, вірно, діти, шпаком. Давайте пригадаємо. Шпак – це зимуюча пташка чи перелітна? Вірно, діти, це перелітна пташка. А подумайте і скажіть мені, будь ласка, а як же називається будиночок, в якому живе шпак? Так, молодці, шпаківня. Шпак шпаківню гарну має. Навесні він прилітає, прибирає в ній як слід і береться за обід. Отже, сьогодні ми з вами відправимося до творчої майстерні, де з вами разом зробимо із пластиліну гарну шпаківню для наших шпаків. Для роботи сьогодні підготуйте кольоровий пластилін, серветка, дощечка, стека, а також я взяла картон коричневого кольору прямокутної форми. Тож починаємо працювати. Розігрію гарно в долоньках пластилін жовтого кольору і сформую кульку. Розплющу цю кульку ось так долоньками. Тепер стекою зріжу зайвий пластилін так, щоб у мене утворився прямокутник. Ось стіни нашої шпаківні вже й готові. За допомогою клея олівця сформую отвір, куди зможе залітати наш шпак.
З синього пластиліну зроблю дах, розріжу його на дві частини і качаю стовпчик, розплющу цей стовпчик. Ось так з одного боку і так само зроблю з іншого боку. Отже, дах шпаківні готовий. Тепер сформую щабель, дощечку, куди зможе сідати наша пташка. Шпаківня готова. За допомогою стеки ви можете прикрасити її візерунком. Ось таку, діти, шпаківню зробила я. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!